Рішення про утворення місії капеланської допомоги вірним ПЦУ, які внаслідок війни тимчасово перебувають поза межами України, за словами архієпископа Рівненського і Острозького Іларіона, було ухвалене після того, як церква отримала більше мільйона звернень вірян про організацію для них богослужінь.
Дехто думає, що це дає можливість нам відкривати повноцінні парафії. Але це трішки не так, так як в нас є добрі стосунки в першу чергу із Римо-католицькою церквою, і з іншими протестантськими конфесіями. Ми маємо можливість тимчасово орендувати храми чи в Польщі, чи в Німеччині, чи в інших країнах. І якщо є священник, якщо є потреба, якщо люди збираються в спільноти, в громади і є потреба для них звершити богослужіння, то це ми будемо робити.
Керівником капеланської місії священний синод ПЦУ призначив архієпископа Рівненського і Острозького Іларіона. Тепер він відповідатиме за зв'язок з вірними за кордоном та шукатиме священників для проведення богослужінь.
Деякі священнослужителі, особливо ті, які мають багатодітні сім'ї, вони були вимушені покидати Україну разом з дружиною і з дітьми. Є такі, в кого четверо дітей, п'ятеро, є такі, що і більше. Ось тому найперше треба буде знаходити цих священників і запитувати у них, чи є в них можливість звершувати свої обов'язки за кордоном.
Нові обов'язки, на думку владики Іларіона, не вплинуть на його діяльність на Рівненщині. Каже, більшу частину організаційної роботи за кордоном збирається здійснювати дистанційно. Те, що керівником капеланської місії призначили саме його, пояснює наявністю у нього досвіду міжнародної діяльності.
У минулому до об'єднання, у період Київського патріархату, я мав можливість очолювати український екзархат у Європі. І якби в мене є маленький досвід, є певні зв'язки, певні контакти. Я надіюся, що це і допоможе мені якби швидше включитися в цю роботу.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.